З вами знову я, і сьогодні ми будемо готувати чебуреки без смаження. Це дуже просто, легко і дуже смачно. Готуємо. Для початку фарш. У мене тут свинина і курятина. Змішали. Додаю подрібнену цибульку. Теж пропустила через м'ясорубку. Перець, сіль. Додаємо трішки водички. Тісто ми не робимо, а користуємося лінивою підсказкою. Беремо ось такі лаваші або п'ядіни, як каже наша бабуся. І формуємо вже наші чебуреки. Складаємо начинку по одну сторону. Зверху сир твердий. І змащуємо края збитим яйцем. Чебуречок вже майже готовий. Чебуреки виклали на деко з пергаментом, змащуємо гарно-гарно яєчком. І зверху посипаємо кунжутиком. В духовку на 15-20 хвилин.
Чебуреки наші готові, ми виняли їх з духовки, виходять дуже смачні та ароматні. І замітьте, ми тут не розкатували тісто та навіть не осмажували. І одним таким великим чебуреком можна нагодувати двох чоловік. До речі, цей рецепт підійде як для сніданку, так і для вечері. Обов'язково готуйте.